Здоров'я учасників кінного походу. Так як кінний похід нічим не відрізняється від нашого повсякденного життя та ризиками, пов'язаними з ним, то кожна людина, яку вже допустили до кінних походів, яку вже допустили до кінних походів, яка вже розуміє, що таке кінні походи, і вже з тою людиною можна говорити на одній мові. Чому? Якщо, наприклад, йде запитання, що як буде важко на цьому кінному поході, а я кажу, отак приблизно, як ми мали позавчора <laughs> на курсі. Але це буде на другий день і на третій день. Ну, з одного боку, це ще легше, бо включається мобілізація. Знаходяться ті якісь реактивні сили того організму, і ті кінні походи навіть легше йдуть, бо людина включилася, проходять, міняються декорації. Отже, кожна людина, от ми живемо, і кожен з нас має щось своє, про що він знає. Свої можливості, де що може статися, хтось перегрівся на сонці, хтось ще десь потрапив в дощ і так далі, що може статися. Так що це обговорюється з кожним учасником додатково. Кожен учасник попереджає провідника, що може таке бути, таке, таке, таке. Якщо таке станеться, то що буде? Обдумаємо, і завжди з нами їде позашляховик, який везе наші речі. І це є наша страховка. Якщо щось, то бували випадки, що якийсь певну ділянку шляху кінний турист проводив позашляховику. Як це виглядає? Це сідло ставиться з речами позашляховик, вуздечка знімається, турист сидить позашляховику і їде до наступної ночівлі, місця ночівлі, а кінь біжить і трошки провокує інших учасників кінного походу. Але це краще, хай цей кінь нас трошки провокує, хай десь там в стороні траву їсть, під'їдає, добігає, ніж будуть якісь фактори зі здоров'ям. Бували люди на кінних походах, які мали свої, було в дівчинки проблема з хребтом. Вона не могла сидіти рівно на коні, але вона, тримаючи баланс, яка нам різниця, вона сиділа боком, але працювала з конем, прекрасно працювала. І різні моменти були такі, що людина попереджає, що в мене така може бути, виникнути проблема така, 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 але в повсякденному житті ця людина ходить на роботу, працює, сідає в транспорт, ніхто її не обмежує, так само тут. Чому при правильній організації ризику не більше, як на Як в повсякденному житті. Так що просто підготовлена людина, як кажуть, психологічно стабільна. Чому? Бо розуміє, про що йде мова. Якщо виникають якісь непорозуміння, провідник відразу робить пояснення. Так, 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 і ми приймаємо рішення, що робити.